Відповідь та питання вилучення документів при перетині державного кордону під час дії воєнного стану. І так, багато різних ситуацій, коли при перетині кордону вилучаються різні документи щодо права на перетин державного кордону, інші документи. Розглянемо конкретну відповідь на питання з практичного прикладу вилучення на кордоні закордонних паспортів з канадськими візами. Наразі дуже таких багато випадків, коли зазначені документи вилучаються прикордонною службою разом з правоохоронними органами. І так, відповідь з практичного прикладу, де надається правова допомога мешканці Херсонщини, у якої вилучено закордонний паспорт. І так, обставини. Контрольно-пропускний пункт, спроба ввезення великої кількості паспортів громадян України для виїзду за кордон з канадськими візами. Далі було затримання, вилучення всіх паспортів щодо підозри прикордонників та правоохоронних органів за фактом підробки офіційних документів. Після того районним судом накладено арешт на зазначені документи заочно, без надання жодних доказів підробки документів з боку правоохоронних органів. Яка позиція правоохоронних органів зазначеного питання? Вилучаємо все, накладаємо арешт на все, призначаємо експертизи, відправляємо міжнародне доручення та 2-3 місяці, максимум півроку, тобто довго. Приймемо рішення, якщо немає підробки документів, тоді ми їх повернемо власнику. Позиція сторони захисту. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України владою Канади було розроблена програма міграції України під назвою за посиланням у коментарі. За допомогою вказаної програми українці отримують дозвіл на разовий в'їзд до Канади, причому дистанційно. А в пришвидшеному режимі це можливо зробити онлайн і без фізичної подачі документів у консульство. Далі, для подачі заявки необхідно створити особистий профіль на сайті, теж за посиланням у коментарі у публікації, де необхідно заповнити анкету, після чого в особистий профіль приходить запрошення на відбір біометричних даних. Після здачі біометричних даних здійснюється перевірка анкети та біографії консульством. За результатами перевірки до особистого профілю надходить лист погодження, тобто все це робиться дистанційно за допомогою комп'ютерної техніки, не потрібно фізично перетинати державний кордон та звертатися до консульства, посольства у Канаді.
Покрокова інструкція також у публікації за посиланням. Які можливо зробити висновки. Таким чином, користуючись можливістю, яка була надана владою Канади, мешканка Херсонщини у зазначеному випадку, а також можливо, будь-який громадянин України, не допускаючи жодних порушень закону та не вдаючись до підробки документів, а це кримінальна відповідальність за статтею 358 Кримінального кодексу України. Підробка документу офіційного та четверта частина – це використання завідомо підробленого документу. Тобто, можливо все зробити дистанційно. З цього, ну, у цьому випадку немає будь-якого складу кримінального правопорушення, але правоохоронні органи, така профілактика, вилучення документів, призначення експертиз, основна якби підозра у прикордонників, тому що було дуже багато паспортів закордонних, тому вони запідозрили, що здійснюють підробку з метою перетину державного кордону, ну, такою категорією громадян, які не мають на це такого права під час дії воєнного стану. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначена публікація, поставте вподобайку, ставте свої запитання у коментарях, питайте у Дірект, ставте питання. За можливості обов'язково надамо на них відповідь. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.